Дорогі односельці, двадцять друге січня – одне з найважливіших дат в історії, в історії нашого державотворення. Адже саме цього дня, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, на карті світу вперше постала незалежна Україна. Рік по тому, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, відбулася не менш важлива подія – об'єднання східних та західних земель в єдину державу. З Днем Соборності та цілісності України! Ми вдячні тим, хто саме зараз відстоює наші кордони зі зброєю в руках, наближаючи перемогу, головною метою якої і є цілісність та соборність нашої держави, хто відстоює право України бути гордою державою, хто захищає її територіальну цілісність під час здійснення антитерористичної операції. Бажаємо всім мужнім українським воякам-героям скоріше повернутися додому, до своїх родин.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється Він ніколи. В одну хвилину може Він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Як нам всім спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінностей немає, і як же нам то далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами, прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами, прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Слово для привітання надається старості нашого села Кара Олені Миколаївні.
Stimați săteni, vă felicit călduros cu toate sărbătorile trecute și cu sărbătoarea de astăzi. Trecând prin această perioadă grea a vieții, îmi este foarte greu să aleg cuvintele care pot să le pronunț, să alin sufletele și inimile să încălzească la toate familiile care n-au petrecut și n-au întâlnit toate sărbătorile alături, nu s-au putut îmbrățișa și nu s-au putut spune cuvinte duioase, călduroase, ca să ne liniștească pe toți. Dar totuși vreau să doresc, ne, ne înfruntând toate greutățile vieții, să purtăm tot ce a fost bucuros în aceste sărbători pe parcursul anului. Să fim, să ne, să fim uniți, să ne stimăm, că numai prin unire, prin stimă și iubire, vom, toate obstacolele vieții le vom înfrunta. Aș dori ca dulceața vieții să fie Foarte, foarte, foarte uh, dulce uh, pentru a trăi și a înfrunta tot. Ca tot ceea ce facem, tot ce ne stimăm unul pe altul, tot să fie întors de la Dumnezeu. Să avem credință, numai prin credință, prin toate colindele care le-am ascultat astăzi, prin toate, prin toate cântecele care au fost închinate concertul acesta, totul să fie îndeplinit, totul să fie nu numai în ziua de astăzi, dar în toate zilele noastre. Vă doresc multă sănătate, pace și fericire. Totuși, mă folosesc de moment și vreau să le mulțumesc și la toți participanților concertului nostru de astăzi, că ei și-au pus tot sufletul ca noi să fim astăzi măcar puțin distrați și am petrecut o seară de neuitat. Mulți ani înainte, pace și sănătate. Mulțumim și ne închinăm la toți. Toate, cea mai mare uh, cadou pentru participanții, pentru lucrătorii Casei de Cultură și toți care au pus cestița своей души în acest concert, aplauze. Aceasta e cea mai mare nagradă pentru dânsii. Vă mulțumim!
Велична і свята, моя ти Україна, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Iarna a sosit peste deal și văi, peste tot răsună glas de zurgălăi. Totul este alb, cu sclipiri de argint, și colindătorii se aud cântând.
Клопоті, клопоті, весель суне я, но кадаурі minunate așteptăm în dar. Clopoței, clopoței,
Sună neîncetat
și vestesc că în curând vine moșul drag. Микола іде, хор янголів веде, вітер сніговий у димар гуде. Ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти світе. Клопоті, Clopoței vesel sună iar, noi cadouri minunate așteptăm în dar. Clopoței, clopoței sună neîncetat
Și vestesc că în curând vine moșul drag.
Clopoței, clopoței, vesel sună iar,
Noi cadouri minunate așteptăm în dar.
Clopoței, clopoței
sună neîncetat și vestesc că în curând vine moșul drag. Și vestesc că în curând vine moșul drag. На краю села хатина, загляда в окно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко.
Ой, смереко,
розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вийди, мила, до озерця,
бачити тебе я мушу, ти серце,
запила моє полонила мою душу.
Ой, смереко,
розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, чарівна моя смереко. Mulțumim, mulțumim!
З нагоди відзначення Дня Соборності України вітаємо та від душі бажаємо завжди любити свою країну, пишатися своєю історією і своїм народом. Нехай Україна буде гордим птахом у зграї світових країн. Нехай кожен день дарує українцям свободу думки, відчуття щастя, мир і світлу надію. І нехай в ці світлі та величні дні Віфлеємська зірка сяє над кожною українською домівкою, над кожною родиною, над нашою прекрасною Україною.
Кружляють сотні сніжинок за моїм вікном від сяйва наших ялинок. Тане сніг кругом, серце своє намалюю, подихом на склі, хай воно настрій дарує. І щастить мені, нехай між Нами сніг мете, мій Дід Мороз мене знайде. В парках та на вулицях люди цілуються, всі бажання збудуться, свято прийде. І мені здається, мені тільки чудиться, щастя і мене неодмінно знайде. Навколо нас сяють зорі, вогники з неба, зберу їх в свої долоні. Я в цю ніч чудес з тобою зараз танцюю, і серденько тремтить, його тобі я дарую. Хай мені щастить, нехай між нами сніг мете, мій Дід Мороз мене знайде. В парках та на вулицях люди цілуються, всі бажання збудуться, свято прийде. І мені здається, мені тільки чудиться, щастя і мене неодмінно знайде. В парках та на вулицях люди цілуються, всі бажання збудуться, свято прийде. І мені здається, мені тільки чудиться, щастя і мене неодмінно знайде. В парках та на вулицях люди цілуються, всі бажання збудуться, свято прийде. І мені здається, мені тільки чудиться, щастя і мене неодмінно знайде.
Вона наш скарб і наша мрія, соборна, вільна Україна. Ще раз хочу вам побажати щастя, здоров'я, мир над головою та усього іншого. Бережіть своїх друзів, родичів та свою родину, бо вони найцінніше, що в нас є. І також бажаю вам світлого майбутнього. А на цій святковій ноті ми кажемо вам до нових зустрічей!
Де сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну, Україну. Любові сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну, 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 Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну, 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 Україну.